Друзі, вітаю! Знаходжуся в розсаднику. На даній ділянці будемо робити дуговидні відводки. Підготовляли ґрунт. Попередньо 2 або 3 дні назад тому пройшлися раз фрезою, чуть розбили. Зараз пройшлися другий раз фрезою, так зробили вже, як то кажуть, під саме пригинання. Основна частина сорти, які в нас пригиналися на даній ділянці. Основний сорт у нас є каталонський, барселонський, запилювач Косфорд, Халле і Веба. Це щодо європейської селекції. З італійської селекції на даній ділянці лише сорт Тонда ді Джифоні на даній ділянці і Епсилон та сорт Тета.